Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про рукоділля. Мене звати Валентина. Я вишиваю, в'яжу, плету прикраси з бісеру і не тільки прикраси. Сьогодні, 19 лютого, знімаю для вас коротеньке відео у рубрику "Корисні поради". На днях отримала коментар до відео, як я малюю схеми ось до таких браслетів. Цей браслет виконаний у техніці бісерне ткацтво. Він робиться на станку спеціальному. Якщо немає станку там, то також можна перелаштуватися. І таке питання, як я роблю такі схеми. Ну що ж, розказую, показую. В основному я схеми малюю на комп'ютері, в програмках спеціальних. Зараз я підключуся і вам все детально розкажу, покажу. Розповідаю про першу програмку. Ось її назва Beatool. Ось так вона виглядає. І ось тут є можливість вибрати, що саме ви будете робити. Вибираєте необхідну вам. Ось, бачите, я вибрала необхідну. Так. І просто вибираєш колір і малюєш собі, що тобі потрібно. Тут ось вибираєте, скільки рядочків, більше-менше. Ось більше-менше це ширина, ось з другого боку довжина. Більше-менше. І собі вибираєте, скільки вам потрібно, яка довжина, і малюєте різними. Це перша програма. Забула сказати про один нюанс цієї програмки. У безкоштовній версії ви собі встановлюєте на комп'ютер, малюєте все, що собі робите, але зберегти ви не можете. Бачите, кнопка Save не активна. Ця кнопка активна лише тоді, коли ви придбаєте ліцензію. Ліцензія, здається, $50 коштує чи як. Ну, я знайшла вихід. Я малюю, потім роблю скріншот екрана комп'ютера і собі працюю далі. І ось наступна програмка, ось її назва вверху. Зверху вона більш застосовується для малювання джгутів в'язаних, але також можна, бачите, ось тут собі малюєш. І в цій програмці вже є можливість зберегти свій малюнок, свою схему. Чим я і користуюся. Якщо вам потрібно джгути схеми малювати, то, будь ласка, Також можна вибрати ширину, довжину, скільки рядів, все можна вибрати і намалювати, і зберегти. Основні програмки я вам показала. На них можна створити таку схему і по ній працювати. Отримала я дане питання до браслету Прапор Україна, там половина блакитного, половина жовтого. Ну, для таких браслетів мені не потрібна і там дуже проста схема. Я зробила його на основі іншого, і тоді ще не було в мене цих комп'ютерних програмок, я просто малювала в клітинку зошит. Вибираєш ширину 8 бісерин і пополам там прапор іде 8 бісерин, 8 чи 12, не пам'ятаю, скільки там бісерин, і половина береш одного кольору, половина другого, і все. І малюєш. В основному це <laughs> блокнотик, ручка, олівець і собі малюю. Я придбала в магазині ще ось такі тоненькі олівчики і собі сіла і малюєш. Так що на ваш вибір, якщо у вас нема можливості встановити програмку на комп'ютері, то олівець, зошит і вперед. Це я розповіла вам про малювання схем до бісерного ткацтва. Всім дякую за увагу, до зустрічі!